Так на одній з вулиць Здолбунова витягують вантажівку, що провалилася у яму. Інцидент стався через зсув землі. Кранівник Володимир каже, автомобіль вцілів і витягнути його з прірви не займе багато часу.
Вантажівка провалилася, ми взяли її, під'їхали краном, зацепили, зараз підсиплють землю. І все, вантажівка через півгодини може їхати. Ціла невредима, все нормально. Порядок.
Тобто вона, вона буде тако задом виїжджати?
Да, зараз вона виїде. Да, через півгодинки.
Пані Ярослава мешкає на вулиці Зелена. Каже, вантажівка провалилась через підземні води.
Справа в тому, що в нас тут підземні води великі. І тут через те таке так трапилось, бо там вони почали копати і почала ця земля обсува, це, сипатись.
Доповнює, ремонтні роботи мали завершитися ще в кінці вересня, та люди досі чекають, допоки зможуть вільно рухатися вулицею.
Ми це не задоволені, тому що була мова про те, коли почали робити, починати оці роботи, підземні ці роботи, обіцяли, що до кінця вроді вересня мали кінчити. А це вже, слава Богу, вже кінчається жовтень, а ви бачите, що в нас робиться.
А в іншого мешканця вулиці Зелена своя версія. Олександр розповідає, раніше працював головним інженером на одному підприємстві. Вважає, що роботи виконуються некоректно.
Як вони копають рова, не повинні їздити більше трьох з половиною тонн. Сьогодні завалилась машина, загнали тридцятитонника, сипучий ґрунт, обвал, це куди ви женете? І що ви робите, ви не знаєте, ніякого проєкту немає, нема нічого. Треба оцінити, зробити проєкт, а тоді працювати. І хто це на зиму робить?
З підрядною організацією, що виконує роботи на вулиці Зелена, зв'язатися не вдалося. Продовження історії та офіційні коментарі згодом. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.